Олександрович, що ви бачили там на передовій?
Дякую. Я вітаю учасників прес-конференції. 10 числа особисто перебував в складі нашого батальйону, одного з підрозділів, основного підрозділу, який там перебуває, значить, на виконанні бойових завдань. Щоб всі зрозуміли вірно, значить, ну, от, в межах доступного, що можливо, тому що інформація, яку, значить, я володію, вона з обмеженим доступом для службового користування, тому я буду намагатися в загальних характеристиках визначити події, які проходять. Наш підрозділ виконує завдання в складі підрозділів антитерористичної операції. Підрозділ поділений на декілька частин. Вони придані для виконання завдань іншим підрозділам Збройних сил, які виконують завдання. От. Тому є інформація, яка там поширилась. Да, дійсно, деякі військовослужбовці з одного з підрозділів, який перебуває на посиленні, самовільно залишили військову частину. От, але це не ті кількості військовослужбовців, які називаються. От. Вони, значить, не розібралися в ситуації і добровільно. Підрозділ, який разом з командиром, значить, всі на місці, вони готові до виконання завдань. От. Але щоб ви розуміли правильно, є проблеми організації взаємодії, значить, нова територія, значить, лінії фронту немає. От. Ворог підступний, діє, значить, прикриваючись місцевим населенням. Сьогодні він, значить, тут поряд, завтра він зі зброєю в руках виконує завдання. За цей час, невеликий відрізок часу, наші військовослужбовці побували вже в двох боях, про які мені відомо, затримали трьох сепаратистів, вилучили зброю, боєприпаси. Був бойове зіткнення в одному з місць, було, значить, автомобіль, який намагався обстріляти наших військовослужбовців, які патрулювали в визначеному маршруті, був обстріляний, підірвався, був, значить, як ви розумієте, з боєприпасами, здетонували боєприпаси, от, тому що вони були підготовлені, готувалися для виконання, значить, підривної диверсійної роботи. Тому всі на місці, виконують завдання, бойовий дух військовослужбовців, значить, високий, морально-психологічний стан особового складу задовільний. От, потреба є, значить, в техніці, важкій техніці, от, в техніці повнопривідній, значить, яка має рухатись по пересіченій місцевості.
Тому зараз саме ми цим займаємося. От. Є розпорядження голови обласної адміністрації, значить, звернення до керівників, значить, районів, небайдужих громадян. От. Ми також звернулися за допомогою. Уже повнопривідний автомобіль один найближчим часом вирушає до батальйону. Я думаю, за тиждень решта автомобілів також будуть там, доукомплектований цей батальйон. Щоб всі розуміли, за допомогою програми обласної територіальна оборона, за допомогою небайдужих громадян, волонтерів, спонсорів, керівників підприємств, районів, значить, от, військовослужбовці батальйону забезпечені 100% шоломами, бронежилетами, спеціальними захисними, значить, окулярами, наколінниками, тактичними перчатками, формою одягу. От. Чергова партія, значить, поступить теплого одягу на ці вихідні. От, такі проблеми вирішені. Зброя, боєприпаси, все у них, значить, в наявності. Тому особовий склад батальйону в розташуванні перебуває, готовий до виконання завдань. Можливо, є запитання, я готовий відповісти.
Так це не наш автомобіль обстріляли з нашими військовими, і він підірвався.
З нашими так. Ні, підірвався. Наші обстріляли автомобіль, значить, наших ворогів.
А, підірвався автомобіль ворога.
Підірвався автомобіль, да. Під час патрулювання було здійснено напад на наших військовослужбовців. Вони прийняли бій і був знищений автомобіль, в якому пересувались сепаратисти.
Можна теж уточнити? Ви щойно сказали, що от один автомобіль уже вирушає, за тиждень решта. Решта це скільки?
Решта це біля 8-9 автомобілів.
Угу.
Так а де їх знайшли, ці автомобілі, якщо їх не було, вони були там без авто і раптом 8-9, це райони допомагають. Як нас.
Райони допомагають. Їх ще не знайшли, їх зараз шукаємо. Щоб ви розуміли, значить, військова техніка, повнопривідна техніка в національній економіці мало використовується.
Тобто це ви плануєте так?
Тому що в національній економіці машини їздять по дорозі з твердим покриттям, да, і автомобілі, які мають там два мости, вони розходують вдвічі більше пального. Тому всі намагаються використовувати автомобілі зараз іноземного виробництва, які мають, значить, двигуни з невеликим розходом палива. Ну, от, і вони можуть використовуватися для цивільних потреб. Для військових потреб повинні бути, значить, потужні автомобілі, які мають бути, значить, готові рухатися як по нормальним дорогам, так і по, значить, місцевості, де приходиться використовувати, значить, два мости, і вона має бути дуже прохідна, ця машина.
Євгеній Олександрович, станом на 8 вересня в батальйоні було троє поранених.
Так, да.
Як наразі?
Так, значить, зараз, значить, на даний час інформації щодо кількості поранених, слава Богу, немає. Значить, це ті поранені військовослужбовці, які передані з одній військовій частині. От, був мінометний, гранатометний обстріл. Військовослужбовці отримали, значить, легкі поранення перебувають в шпиталі. Загрози життю немає, по доповіді лікарів. От, вони зараз перебувають в шпиталі, в військовому шпиталі.
Чи справді, як казали родичі військових, які були от у нас у понеділок на прес-конференції, хлопці ночують у шкільних автобусах? І взагалі, в яких умовах вони живуть і чим харчуються, можете сказати?
Значить, ну, харчуванням вони забезпечені. Дійсно, значить, буває, що потрібно ночувати, значить, вони пересуваються, постійно маневрують, пересуваються. От, тому що перебувають на території, яка постійно обстрілюється. Тому таке це правда. Це правда.
Тобто в автобусах ночують?
В автобусах, буває в автобусах, так. Да.
А чи справді батальйон вже покинуло 100 бійців, як пишуть ЗМІ, зокрема телеканал «Подробності ТВ»?
Ну, це, я так думаю, ворожа пропаганда, на мій погляд. От. 100 бійців батальйони покинули. Оце неправда. Це неправда. Я з певністю про це кажу. Станом на сьогодні таку інформацію ми не володіємо. Я особисто працював 10 числа в батальйоні. Ця інформація, значить, неправдива.
Тоді, Євген Олександрович, з усією повагою до вас, яким чином от могла виникнути така ситуація, що от, ну, звинуватили весь батальйон, там, збирається дезертирувати? Ну, як це взагалі могло таке, ну, я не знаю, виплисти? Як ви можете це пояснити?
Ну, зараз
Ну, з нічого ж воно не могло, чи могло, я не знаю.
час сучасних технологій. Можливо, це комусь потрібно, можливо, це якась, значить, чиїсь така інформація негативна. Значить, позитив, значить, поширюється не дуже швидко, а негатив поширюється дуже швидко. Тому, я думаю, це підхопили, потім трошки, трошки примножили його кількість. І все. І воно так от, на мій погляд, трапилося.
Якщо в доповнення Євгена Олександровича, якщо проаналізувати наші, ну, місцеві засоби масової інформації, в першу чергу електронні сайти, там і ПРОЧЕРК, і, там, і решта, і про головне, і тому подібне, то всі посилаються там на певний сайт, на інформацію, але ж кожне видання додає трошечки свого, ну, я таке слово, видуманого коментарю, тобто як думає те чи інше видання, розумієте? І поширюється таке, ну, неправдива інформація про батальйон, вона обростає чутками і в ітогі Доноситься до нашого пересічного громадянина, він розуміє.
Я вибачаюся, зараз от хочу сказати, я представляю сайт «ПРОЧЕРК», і мені дзвонив черкащанин Богдан, коли ми розміщували інформацію, де в неї була потреба у броні, то свого ми не додавали.
Тобто,
Тому це
ну дивіться, я вам скажу, добре, що ви сказали, дякую. Значить, ви ж розумієте, що солдат, який вам зателефонував, той же самий Богдан, він не володіє всією інформацією, якою володіє командування батальйону. Він не знає, до якої військової частини, з якою метою і з подальшим виконанням завдання призначений той чи інший підрозділ. Богдан відповідає за свій автомат чи кулемет і за свою позицію. Все. Решту маневр батальйону і його наступні дії, кому він буде передаватися і які сили, тобто броня, БМП, БТР і танки є в сусідньому підрозділу, до якого буде придана рота Богдана, він не знає. Тому це теж його видумки, надумки, а ви його підхватили. Аби вам зателефонував командир батальйону або начальник штабу батальйону, який 100% володіє інформацією, і сказав так, да, я вважаю, що це інформація заслуговує довіри, і ви можете її, як кажуть, розповсюджувати з чистою совістю. А зателефонував солдат, можливо, в цього солдата якийсь настрій такий, ну, можливо, я не побоюсь такого слова, може трошки там схибив, спанікував, там щось там таке настрій, і він почав, як кажуть, дзвонити у всі колокола, які тільки міг. Розумієте, і ще прохання таке до засобів масової інформації. Шановні, ви не ображайтеся, але хотілося б від вас, щоб ви подавали інформацію, яка потрібна іменно для патріотичного настрою нашого населення, щоб воно все згуртувалося навколо такого питання під назвою захист нашої держави. Розумієте, не потрібно сіяти паніку серед народу, а от такими деякими інформаційними своїми повідомленнями деякі сприймають це як панічний настрій, начебто все, батальйон наш кинули, він пропав, хлопці там...
ми саме цим займалися.
А наразі ж не так, ви знаєте, як батальйон коли збирали, 3 місяці батальйон наш ми готували у Котовську. Як кажуть, там остання бабуся з Черкас там останні там 5 чи 10 гривень віддавала для того, щоб купили там хлопцям ті і шоломи, і наколінники, і тому подібне. Я, до речі, спілкувався ось буквально недавно з одним із тих хлопців, який втік. Зараз він поїхав обратно, я його убідив, що йому потрібно їхати обратно. Знаєте, що він сказав? Як справжній українець, ну в кавичках. А я не просив, щоб мені це давали. Розумієте? Я йому казав, а другому такому ж хлопцю з іншого району, який там теж залишив частину, але зараз він повертається обратно. Я його запитую, в тебе ж каска була, да, бронежилет був, да, в тебе весь захист було, да, весь захист. Але ж ви знаєте, я коли надів бронежилет, туди засунув 4 магазини, поклав 2 гранати, знаєте, як важко. Що на це питання можна нашому захиснику такому відповісти?
І це сказали ті хлопці, які залишили військову частину. Їх набагато було, але зараз вони всі повернулися, як кажуть, намагаються попросити прощення у командира підрозділу, який він покинув. Я з цими хлопцями спілкувався і сказав: хлопці, да, ви можете залишитись тут вдома, можете сидіти. Але після перемоги, як ви будете дивитися в очі своїм хлопцям, які з батальйону повернуться, яких ви там кинули?
Значить, наші військовослужбовці там патрулюють, виконують служби. Можливо, пам'ятаєте, була тут передача автомобілів, значить, сучасних Nissan, Jeep. На цих автомобілях проводиться патрулювання. Один з цих автомобілів був обстріляний ворогом, от, щоб ви розуміли.
І подряпаний ушов.
Вже, значить, да, значить, ну, не зовсім такі красиві, але ж це, значить, бойові дії, війна, діють, значить, диверсійно-розвідувальні групи там, значить, нашого противника.
А такі красиві були.
Тому я вам скажу враження, загальні враження, там подивитися, значить, пусті міста, наполовину пусті села, люди позалишали, повиїжджали, ті, що залишили люди, злякані, значить, навіть коли від'їжджали, вже намагалися, почалося, значить, артилерійські обстріли неподалік від нас, чути були вибухи мін, снарядів. От. Я вам скажу, дуже складна, непроста ситуація. І чесно скажу, що от подивився, коли на мене запитали враження після цього, значить, побачено все, я скажу, що я, значить, дуже, значить, приємно вражений хоробрістю і наших військовослужбовців, морально-психологічним станом і хоробрістю. Значить, військовослужбовці, значить, готові виконувати завдання. Скажу вам відверто, до мене підійшли, звернулися з проханням, значить, там, ну, уточняли там ситуацію по звільненню, по ротацію за весь час перебування, там майже там, 12 годин, значить, тільки два військовослужбовці. Да, були такі військовослужбовці, які цікавились. Решта військовослужбовців, значить, коли ми спілкувалися, їх цікавило, значить, як виконувати завдання, як краще, розповідали. Я, ну, на жаль, не можу все тут в ефірі значить, розповісти всю інформацію. Розповідали, як вони виконують завдання, що вони роблять для того, щоб, значить, противник їх, значить, не пошкодив і вони виявилися сильнішими і кращими. От. І це, значить, дуже, значить, позитивно впливає на інших військовослужбовців, тому що є, значить, військовослужбовці, які служать в батальйоні, це, як правило, військовозобов'язані та колишні звільнені військовослужбовці, які перебували в запасі. Батальйон був створений з нуля, сформований з нуля. І за цей час вони вже зуміли, значить, визначитись, появилися лідери в колективах, які, значить, в першу чергу беруть на себе ініціативу, пропонують, передають свої знання, вміння менш слабше підготовленим військовослужбовцям. От. Я вам скажу, після такого загартування, таких подій, які там проходять, це будуть дійсно захисники вітчизни, настоящі з великої літери.
Євгеній Олександрович, є інформація, що наші бійці вже от за цей тиждень чи півтора, скільки вони знаходяться в АТО, встигли захопити і нейтралізувати дві сепаратистські бригади.
Да, це підтверджується інформація.
Ну то розкажіть же ж про ці подвиги.
От. Я спілкувався з керівництвом частини, якій вони придані, от, які там вже, значить, ця частина перебуває у зоні АТО з самого початку бойових дій. От, і коли вони сказали, що дійсно один із цих затриманих, це той, що воював з ними ще з березня місяця, розумієте? От, і вони його довго висліджували, пильнували, і коли наші хлопці затримали, передали його відповідним органам із зброєю, значить, в руках, то дійсно вони, значить, були вдячні і принесли велику подяку, значить, особовому складу нашого батальйону.